Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як до чотириста тридцятої бази під'єднати Alpha сто. Цей тандем можна використовувати в такому режимі, як людина з чотириста тридцятою мисливець, відповідно, йде з собаками, а інший мисливець знаходиться в машині, і в такому тандемі, коригуючи по рації свої дії, можна полювати. Одночасне відстеження нашийників також можливо з цими двома приладами, і е, таким чином можна полювати. Дуже зручна функція. Під'єднання проходить таким шляхом. На чотириста тридцятій базі ми вибираємо пункт меню «Інструменти», опускаємося до самого низу, тобі ж контакти, і відповідно на Альфі сто натискаємо цей курсор і шукаємо також пункт меню «Контакти». Так як нам потрібно додати Альфу сто, відповідно ми на чотириста тридцятий клацаємо кнопку «Добавить», а на Альфі сто ми клацаємо кнопку «Підключить». Находитесь рядом з пультом «Да», чекаємо трішечки і в такому режимі під'єднується прилад. Тут ми пишемо зручне для себе ім'я, принцип той же самий, що і з нашийниками, клацаємо «Готово», Окей. І відповідно на мапі буде відображатися цей контакт. Він буде відображатися от таким чином. Тут він, ми голубий такий трикутник, а контакт наш зелений. Для того, щоб змінити колір зелений, наприклад, на червоний, ми заходимо. Можна отак от прямо з центрального меню покажу. Так же само інструменти, контакти, контакт, показати інформацію. І ось у нас підсвічено голубим ім'я контакт, а поряд такий зелений квадрат, ми на нього натискаємо, вибираємо, наприклад, червоний колір, і цей контакт вже у нас відображається червоним кольором. Отаким чином. Дуже зручна функція. Хто як для себе її буде використовувати, я думаю, кожен вибере зручний спосіб, варіант для нього. Дякую. Всі контакти згідно того, як зі мною зв'язатися, будуть в підписі під відео. Там є Viber групи, WhatsApp, Telegram, все, що зручно для вас. Також буде адреса сайту, де є мої телефони. Дякую.